Пане Миколо, дуже такі цікаві новини доходять до нас із Курської області. Про це вже і наші військовослужбовці говорили, і Інститут вивчення війни каже, що Збройні сили України, наші підрозділи розпочали іще один наступ на території Курської області. Відбувається це у Глушківському районі врешті. І якраз дуже доречно, що в момент, коли Кремль розпочинає свою контратаку, ми, виходить, б'ємо з флангу, що створює певні загрози і для підрозділів нашого противника. Як би ви загалом оцінили картину, яка нині складається у Курській області, і чи зможемо ми все ж таки розширити зону контролю свого?
Ну, в першу чергу, ми вже неодноразово говорили, що переходимо до нової стратегії ведення війни. Довго готувалися. От командуючий Сирський тільки вступив на посаду, говорить, ми вийдемо на ту модель, яку ворог не очікує. Це не затяжна е, довготривала війна, поступовими, так сказати, або е, наступ противника, або відбиття тільки атак. От, але це удари якраз в тих місцях, де ворог не очікує. Курська операція якраз характеризується цим фактором, хоча, як ми неодноразово вже підкреслювали після початку Курської операції, що це тільки один із елементів ведення війни. Тобто це широкомасштабна наступальна операція на Курщині, пошук якраз слабких місць в обороні Курської області, можливо, Брянської, Білгородської, і, відповідно, не тільки відтягування сил, знищення ворога, формування потужної буферної зони. І тому якраз удар, який ми говоримо зараз, це вже новий сектор, де дійсно передбачаємо, що ворог не мав сил і засобів для проведення операції, тому що всі сили концентрувалися якраз в напрямку Суджі, на інших напрямках, це і е, в першу чергу атомна електростанція, сам Курськ, відповідно, на проведення контратак і нових, так сказати, варіантів нанесення ударів вже на, по нашим військам, які займають оборонні позиції або маневрують якраз в стратегічних е, секторах. Оце якраз ті сектори, які Глушківський район, який ворог не очікував. Він не очікував такої, як би вони сказали, по російській мові, дерзості. Але це якраз характерно для нової стратегії тактики війни. Наносимо удари, де ворог не очікує, він не має там сил засобів, змушений відступати, маневрувати в даний момент і підтягувати нові сили. От якраз це розбалансує і наступальна операція на Курщині ворога, і, зрозуміло, відтягує нові ресурси і з Російської Федерації, і з фронту. Тому що, щоб ефективно проводити контрзаходи, ворогу потрібні досвідчені підрозділи. І ми говоримо, спочатку знімалися з Харківщини, Запоріжжя, а тепер знімаються з Сходу і е, задіються, це з фронту, і задіються спецпідрозділи Росії, які тримались в резерві.
Це не тільки повітряно-десантні війська, а це спецпідрозділи, головне управління розвідки, Міноборони і навіть Еф Ес Бе. Це вказано на те, що ресурсів великих немає. А ці напрямки являються для ворога неочікуваними і критичними, тому в даний момент такі швидкі просування, що характерно для цієї операції, це прорив фронту і швидкий рух по території Російської Федерації. Ворог не може ні е, згрупувати свої сили, ні тим більше нести ракетні інші удари дронові, тому що ми постійно переходимо в маневрі в русі. Мало того, маємо безпілотники, які протидіють ворогу, і системи Пе Пе О. Оце те, що вже використовується комплексно. Крім операції наступу, ми задіємо комплексні вогневі засоби. А це дає переваги, і ворог не може своєчасно зорієнтуватися, згрупувати оборону і наносити якісь контрудари.
Пане Миколо, от з приводу ще Курської області хотів з вами окремо поговорити про такий об'єкт, як річка Сейм, яка, яка відіграє насправді велику роль в проведенні успішних операцій, тому що тривалий час ворог намагався перекинути техніку. Це не вдавалося, ми завдавали ударів, розбивали понтони, розбивали мости. Зараз схоже, що десь частково вони таки перекинули, тому що, ну, відповідно, контрнаступ розпочався. Які умови для обох сторін створюється річка Сейм і як вона може допомогти нам, наприклад, для організації своєї оборони на цій ділянці?
В першу чергу ми говоримо, що ворог згенерував біля шістдесяти п'яти тисяч вояків е, на, для проведення контрнаступу. Е, декілька е, сот е, техніки – це ер ес ве, це е, ракетні мінометні системи, артилерію, ударні дрони, авіація і, зрозуміло, бронетанкову техніку. Тому якраз річка Сейм – це той рубіж, який для них важливий і для е, форсування е, техніки, і, е, відповідно, живої сили, для того, щоб наносити удари по нашим міськам. Зрозуміло, це маневрів, от, перекидання понтонних переправ, тому що ми більшість мостів знищили, і тепер ворог не має ці можливості. Ми нащупуємо якраз понтонні переправи, але вони задіють мобільні. Це які е, інженерно-технічні служби їхні перекидають буквально в режимі онлайн, і тут треба виявляти дронами, наносити ударів, як потужний е, укріп рубіж, тому що е, через річку, відповідно, не тільки проходять якраз системи комунікації, а якраз і системи контролю. Це як такий, знаєте, вже рубіжний формат фронту, який дає можливість нам і активно оборонятись, наносити удари, де ворог концентрує переправи, і, зрозуміло, тоді е, під час е, десь контратак безпосередньо на е, е, західний берег ми можемо е, генерувати якраз удари там, де вони висаджуються. Тобто комплексні удари ще до річки, на самі переправи і після. От. Ну і маневруючи своїми силами, засобами, щоб ворог не міг відволікати якраз наші сили на системи Пе Пе О, раді, радіолокаційні моделі, тому що ми пробиваємо дронами постійно по річці, йде постійно удар. Ну, зрозуміло, вибудовування укріп районів в цьому форматі, тому що е, ці фортифікаційні споруди, вони мають більш високі переваги. Тобто мобільність, е, більш система е, Тримання фронту і, зрозуміло, обмеження ворога щодо просування через річку в великих групуваннях, а тим більше важкої техніки і озброєння. Оцими понтонами великої кількості не пере, пере, можливо перевести, а тим більше потужної тяжкої техніки.
Пане Миколо, далі пропоную поговорити детальніше про схід нашої держави. Ви так, відтак ми з вами говорили і ось, власне, зазначали, що е, доволі активно ворог е, так відтягував резерви зі сходу на Курську область. І, до речі, зазначав президент Зеленський, що Курська операція відтягнула на себе сили саме з Покровського напрямку. Зокрема, вдалося скоротити дефіцит снарядів, е, адже раніше був показник один до дванадцяти на користь росіян, то зараз один до двох з половиною. Утім, власне, останні зведення Генштабу свідчать, що зараз окупанти фокусують свій, свою увагу, власне, на Курахівському напрямку. Ваш коментар стосовно цього, чому саме цей напрямок зараз окупанти визначили для себе пріоритетним?
Ну, в першу чергу, те, що ми на Покровському напрямку відпрацювали якраз модель е, оборони потужну, мало того, маневруємо, і там, де часто було зведено, що ми щось оставили, залишили, там, де вже було знищено повністю населений пункт, і нема сенсу було залишатися, ми готували відповідно укріп райони і укріп точки на е, різні напрямки, як ширина фронту в окремих секторах, так і по е, напрямку аж триста вісімдесят градусів захисту. Тобто вже ворог зрозумів, що тут величезні втрати, є відповідно відпрацьовані позиції. Ми задіяли, як сказав Сирський, нестандартні методи ведення війни на Покровському напрямку. Це, відповідно, флангові удари, контрудари, е, навіть з тилу. От, проведення спецпідрозділами, а це сила спеціальних операцій, неочікуваних е, контратак. Тобто там вже виявився величезний, так сказати, потужний заслон. Мало того, левова частка втрачених сил, особливо бойових частин, це на Покровському напрямку. Тому ворог намагається зараз знайти найближчим форматом Курахівський напрямок, обійти Покровськ, рахуючи, що там ми не такі потужні сили засоби маємо, і, зрозуміло, концентрація там сил, от цей період, поки ми не зуміли, так сказати, як він рахує, створити потужні лінії оборони і маємо, ну, так сказати, нові війська, наприклад, він рахує, або ротації проводимо, ми нащупуємо, де ми проводимо заміну, хоча такого сьогодні немає вже, що ми повністю е, міняли на нових, а якраз досвідчені відходили. Це якраз комбіновані варіанти, але ворог рахує, що там є перспектива. От, особливо е, те, що ми перекинули з цього напрямку на Покровськ. І в даний момент якраз цей ударний формат працюється, тому що залишається завдання якраз Курахівського напрямку, Вугледарського, от проводити якраз е, наступальні операції, проривні оці клини враховувати, намагатися оточити наші окремі групування, от е, невеликі, які там є, і зрозуміло, створити передумови не тільки їх е, здачі в полон або, або нанесення по ним ударів, а можливо, так сказати, і е, виступати як, знаєте, як такий військово-моральний формат, що вони захопили, от вони оточили і, зрозуміло, далі прориваються. От, залишається, відповідно, обхідний варіант Покровська для того, щоб мати можливість тоді е, оточити і перекрити ряд логістичних шляхів, і ми не отримали там, відповідно, і боєприпасів, живої сили, техніки, і пізніше вже вирішити питання Покровська. Хоча Покровськ залишається одним із основних центрів, на який націлен ворог, тому що Путін особисто контролює. А оці зміни на Курахівському, там, наприклад, напрямку, а там частково Торецький, вони про Вугледарський, от це те, що сьогодні планує Генштаб Росії як альтернативу. Але я ще раз підкреслюю, ну ми вже знаємо цей маневр, готуємо контрзаходи. І ще один важливий фактор, що дійсно з урахуванням Курська і нових контрударів вже великих резервів немає. Хоча ще е, частина сил засобів використовується зараз на Курахівському напрямку як основний напрямок для прориву. Я думаю, що там фактично ця операція не буде вдалою, і ми вже опануємо найближчі дні цю ситуацію і будемо проводити і контрудари, а з другого боку можна згортати і операції там, де ворог не очікує не тільки на території Курщини, але й на території якраз Сходу. Оце дуже один із важливих чинників. Нащупуємо не тільки вони, а й ми ті клинці, слабкі місця, де можуть наносити контрудари, перерізати ті виступи ворога для того, щоб оточити їх. А це вже буде наш тоді, відповідно, день, і ми будемо мати перспективи на знищення ворога, а тим більше контрнаступ більш широкого масштабу.
Пане Миколо, згадували ви про Вугледар, зокрема, і ситуація там погіршується, на превеликий жаль, для наших сил, тому що чітко видно по мапі, ворог вийшов до Водяного, зайняв цей населений пункт і рухається на захід з метою оточити наше місто. І тривалий час Вугледар оборонявся успішно, в лоб проломити росіянам не вдалося нашу оборону. Вирішили заходити з флангу, і тут, на жаль, успіх таки вони мають. Як би ви оцінили цю ділянку фронту, чому саме Вугледар? Це, скоріш, символічне якесь значення для російської армії?
А, ну, з одного боку, сьогодні ставиться питання, щоб захопити більш-менш, так сказати, ну, великий населений пункт. І Вугледар – це був символ, так сказати, незламності. Ми е, там зламали три е, якраз морські е, піхотні е, бригади, які прибували з далекого е, сходу. І, зрозуміло, зараз е, рахує ворог, що ми там послабили позиції, ще раз підкреслюю, перемістивши до Покровська, Краматорська, а тепер і е, Торецька е, свої сили. І там були поставлені в деякій мірі. Хоча е, такого Явно немає. Це дійсно в них нова е, тактика була застосована, обход з флангів. Це давня тактика, але це як вдало буде проведена. Тому дійсно, е, захищаючи місто в одному форматі, тобто із е, ударних груп по фронту, з деяких секторів, які ми вже прощупали, але обхід – це дійсно реальний маневр ворога, який він використав для того, щоб просуватися далі. Просування реально є, і ситуація складна. От, і зараз терміново приймаються заходи нашими, відповідно, командуванням, Збройними силами. Я думаю, що успіху великого немає, але захоплення якраз е, цього міста являлося би символом, тому що Путін давно ставив завдання, щоб хоча б е, найближчі тижні мати, в першу чергу, хотів Покровськ, зрозуміло, е, Нью-Йорк хоча б захопили вони не частково, але вони вже звітували, що наче захопили. Ну, тепер уже і Вугледар намагається е, показати, що вони е, от-от його захоплять і матимуть перспективу в подальшому, тоді ж цього сектору наступу на всій, так сказати, Донеччині. Десь переміщаються, маневрують, прощупують. Я думаю, це якраз е, ця е, точка біля Вугледара сьогодні надкритична, якщо ми говоримо про конкретну ситуацію по фронті.
Пане Миколо, ще хотіла б обговорити з вами питання далекобійності, зокрема дозволу наших партнерів бити Україні вглиб території Росії. Дійсно, ем, загалом ця тема зараз топ один, мабуть, зокрема в інформаційному просторі. І на вашу думку, чому на даному етапі війни нам необхідне рішення партнерів дозволити, власне, бити нам вглиб території Росії і до чого може призвести зволікання, тому що, як свідчать західні ЗМІ, що ось нібито США та Велика Британія вже все вирішили, вже м, мають цей дозвіл, утім, поки його не оголошують публічно.
Довго йдуть якраз рішення. Я знаю бюрократію американську, британську. Вони часто оцінюють загрози і варіанти, якраз, як вони говорять, ну, більш посилення протистояння на стратегічному рівні, що постійно висловлює Росія, що надача дозволу, це вже буде означати, що НАТО воює з Росією. А я б навіть відповів би в даний момент агресія щодо України, що це значить? Або е, поставка іранських ракет і північно-корейських, це що вже? Ми вже вступив Іран і Північна Корея в стадії війни з Україною, з НАТО, раз така логіка Росії, а тим більше при агресивній війні. Я думаю, що це повинно бути спростовано на стратегічному рівні, і ці всі посили, що це буде відповідно посилений е, формат протистояння, він е, не має сенсу. Сьогодні питання стоїть послаблення Росії, знецінення як потужної держави, мілітаристської, авторитарної, і, зрозуміло, падіння режиму. Це перспектива. Щодо надання дозволу, я думаю, що тут уже розуміння є що країни США, Британія, але Франція вже мовчало дає дозвіл, е, повинні надати безпосередньо дозвіл, тому що вже всі факти свідчать, що ті об'єкти, які визначені для нанесення ударів на територію Росії, являються об'єктами для нанесення терористичних атак по Україні. Це пускові установки ракет різних типів – раз, це аеродроми від стратегічних до тактичних – два, це склади боєприпасів тих же кабів – три, це С триста, С чотириста, що по Харкову б'ють і по іншим містам е, за хвилину летить, це чотири, це відповідно угрупування військ різних типів, це п'ять, і інші, інші, так сказати, об'єкти, які е, коюють терористичні акти. Згідно законодавства США, Британії, вони зобов'язані пресікати терористичну діяльність. Не просто Ісламської держави, там епізодично, як там якийсь теракт, а це глобальний тероризм. Тому це не повинно їхнє бути бажання чи небажання. Вони самі зобов'язані це робити. Зрозуміло, при допомозі нах, ми, нашій допомозі. Тому в даний момент, я думаю, важливо, що те, що ми повинні мати сьогодні комплекс якраз потужних дій щодо знищення військових об'єктів і потужних резервів противника. Дальнобійними дронами і нашими ракетами вже починаємо бити до двох тисяч кілометрів, знищуючи пускові установки, аеродроми, нафтобази, склади боєприпасів, каби і тому подібне. Це перший ешелон. Тоді другий ешелон – це Атакам, Storm Shadow, Скальпи, інші, це вже до трьохсот кілометрів, це середній тил, всі військові об'єкти, пускові установки, аеродроми і, відповідно, всі ресурси, які забезпечують іменно і ракети, міномети, і каби на складах або на місцях, так сказати, переміщення. Два. Тоді, відповідно, е, Хаймерси і е, інші системи, е, які б'ють на вісімдесят кілометрів, це вже середній тил, я прямо підкреслю, це ще очищення якраз від резервів ворога, і, зрозуміло, це вже фронт. Тобто багатоешелонована система упередження терористичних дій противника. Тому сьогодні мотивація для США і Британії однозначно їх ешелон для нанесення ударів по середнім і ближнім тилам ворога і безпосередньо по вогневим об'єктам на полі бою. Оце те, що сьогодні повинно вирішити як система, яка передбачена і законодавчими актами, і необхідності сьогодні ведення активної боротьби проти ворога з метою їх знецінення, а в перспективі знищення.
Пане Миколо, дуже цікавий сюжет виклало Армія ТВ, де наші військовослужбовці знайшли посеред поля фактично російський шахед, який впав, не досягнув своєї цілі. Схоже, що ребом його подавили, і ось таким чином він приземлився. Ну, відповідно, наші інженери, наші фахівці бачать всю начинку, і наші солдати дуже класну тезу сказали. Говорять, що ми подзвонили саперам, вони зняли бойову частину, а там десь до п'ятдесяти кілограмів вибухово-фугасної дії, саме вибухівка, і каже, що цю вибухову частину наші військові будуть застосовувати проти території Росії. Кажуть, що відправимо назад додому. Тобто фактично ось та бойова частина, яка залишається, її чіпляють вже на наші дрони, і таким чином ну, працюють наші дрони, які там б'ють по ен пе зе і тому подібне. От наскільки це, ну, символічно насправді, що російська вибухівка повертається назад додому, такий собі бумеранг виходить.
Ну, давно працюю над цим форматом. Це репи і репи не тільки третього, а й шостого покоління, які повністю можуть саджати любі дрони і навіть ракети на окупованих територіях, щоб не долітали або на наших територіях, але не на містах, якщо вони не вражали об'єкти. Зрозуміло, це їх е, посадка, а тоді, відповідно, використання і вибухової частини, і інтелектуальної частини, і самих дронів можуть бути. І ще одна дуже важлива тема поряд з цим, про що ми говоримо, це як відправити назад, вже на своєму дроні. Це ну, такий е, важливий чинник, щоб ми їх побільше сажали, а це вже репи, я ще раз підкреслю, висококласні повинні бути, щоб це було масово, сотні, тоді будуть сотні летіти туди. І друга складова – це входження в систему управління тими ж дронами і ракетами і відправлення не без посадки, без вибухів на нашій території, на територію Росії. Оце вищий клас. І ряд систем, суперкомп'ютер США і якраз потужні радіолокаційні системи можуть входити в систему керування дронами і ракет Російської Федерації. І надання їх, думаю, критичне. Це не надання дальнобійної зброї. Це зброя захисту, електронна зброя, яка буде ж бити російськими засобами, але електронним шляхом переорієнтовувати на російські об'єкти. Оце сьогодні клас. Я думаю, що такі переговори сьогодні треба вести на самому високому рівні, щоб це досягли найближчим часом. Тоді буде щит і проти дронів, а з іншого боку це буде повернення назад всіх подарунків в лавках, які будуть нищити самих росіян.
Пане Миколо, ще одну, зокрема, статтю хотіла б з вами обговорити. Відтак Більд пише про те, що Україна готова піти на локальне припинення вогню на деяких ділянках фронту за планом, який Зеленський найближчими тижнями представить Байдену, Гарріс і Трампу. Крім того, в плані йдеться про дозвіл нанесення ударів західною зброєю вглиб російської території, про що ми тільки-но з вами говорили. Утім, зосередитися саме хотіла на тезі локального припинення вогню. Як думаєте, що означає це і, власне, за яким принципом будуть відбирати, на вашу думку, ці території, де може локально припинитися, власне, вогонь?
Ви знаєте, я знаю практику багатьох війн безпосередньо в світі, які проходили останні десятиліття і в Сирії, наприклад, і в Африці, і в інших країнах світу, Іран, Ірак і тому подібне. Було сотні-сотні домовленостей про локальне або більш широкомасштабне припинення вогню, і воно, як правило, не припинялося. А тим більше Росія, яка не орієнтована на якесь локальне припинення вогню, якщо навіть ми будемо пропонувати. Тим більше, який сенс в цьому? Треба орієнтуватися, для чого це локальне припинення, в яких секторах і тому подібне. Якщо це ми говоримо про не, не бити по цивільним об'єктам, це може бути. Але Росія якраз використовується як потужний фактор і нищить нашу інфраструктуру, і особливо людей, щоб подавити дух людей для того, щоб вони е, протестували проти війни і підтримали мир, але за планом Росії. Тому локально щось припинити, це Росія буде розглядати як послаблення своїх позицій. Я думаю, що це слабкий варіант, який не буде дозволяти нам реально досягти результатів і гарантій цих локальних припинень вогню. Може, енергооб'єкти, як ми говорили, також важливий чинник. Про це треба говорити, можливо домовлятися, але я думаю, що Російська Федерація теж перед зимою не буде дотримуватися цих гарантій. Тим більше вона нічого не дотрималася. Перед початком війни, пам'ятаємо, на весь світ і е, сам Путін, і Лавров кричали, що ми не маємо планів війни, і штаб-квартирі НАТО, де вони проходили в січні перед початком агресії, говорять, ні, ми воювати не будемо, це абсурд. Тому в даний момент треба розглядати такі ідеї, пропонувати, можливо, по життєво можливим напрямкам, але що буде реалізація, я думаю, малоймовірно. Саме ефективний формат припинення війну, якраз вогню, це знищення ворога на конкретних участках. Коли він послаблений, не буде сили засобів або тікати, оце вже буде реально. А тоді світ нехай приєднується до нових ініціатив щодо припинення війни, але на умовах е, міжнародного права. Звільнення території, це оце буде реально. Не локально, а глобальне припинення вогню, яке буде в інтересах українського народу, а зрозуміло тоді навіть і Росії, тому що гинуть росіяни також не хочуть. А світ е, трошки видихне, буде, не буде бачити загроз і е, цієї великої війни, а тим більше глобальних загроз ядерної війни. Тому треба йти поетапно. Можливо, добиватися по життєво важливим об'єктам, які не б'ють. Раз, це світ об'єднати біля цього не тільки НАТО, Європу, але і Китай, Індію, Бразилію, і Туреччину, і інші. От, хоча шансів мало, але працювати над цим потрібно. Я думаю, що Зеленський якраз буде акцентувати на це увагу, але стратегічно готуватися до системних дій з новою стратегією на фронті. Це дуже важлива ситуація, яка змінить ситуацію в цілому і в плані наших перемог, і звільнення, і перспективи миру.
Пане Миколо, західна преса також писала про те, що наразі Україна намагається усіма можливими методами перехопити ініціативу на свою користь, і це ми бачимо стартом Курської операції, потім удари з флангів, спроби завдання якомога вглиб ударів території Росії нашим озброєнням, українськими дронами. Загалом, як ви вважаєте, що нам потрібно для того, щоб, ну, все-таки, знаєте, перетягнути ковдру на себе в теперішніх умовах? Тому що останні півроку ми чули і бачили лише постійно, що ворог суне, що ворог просувається. Після Авдіївки це вже під Покровськом російська армія, ну і все-таки на території України, ну, звичайно, що ці просування, вони помітні. Що нам потрібно, чого не вистачає? Це люди, це зброя, це рішення політичні.
Е, ну, ми говоримо про те, що ми довгий час йшли за стратегією Росії. Те, що Росія наступає, ми обороняємося, ми нищимо резерви, маневруємо, по ряду напрямків відступаємо. Це та стратегія, яка передбачає поступове захоплення все нових нових територій, виснаження України і е, розчарування союзників. Оцей формат треба стратегічно зламати. Ми настоїмо на тому, як військові, як стратегії, і наші військові, вони вже погоджуються давно, те, що треба змінити стереотип мислення в цілому по війні і стратегії ведення війни. І один із факторів – це вже неочікувані удари по Курську. Не дивлячись на те, що вони наступали на Покровському, на Вугледарському напрямку. Це да, треба тримати позиції, там нищити основні сили засоби противника. тисяча двісті, тисяча шістсот в день. Це величезний підрив за місяці цілі армії. Але наступати для того, щоб ворог не оговтався, не мав перспектив наступу ні тут, ні в інших місцях, а навпаки повинен був реагувати на наші наступи, на наші контрдії, дуже гнучкі, дуже, так сказати, маневрені, які дійсно е, приводять і до великих втрат ворога, дезорієнтації і незуміння організувати оборону або наступ. Але Курськ повинен бути не один, тому що, бачимо, поступово там концентруються нові війська. Таких повинно бути ще декілька на території Росії. І саме головне, оце про що ми говоримо, це в новій стратегії оцих всіх послідовних дій від оборони, знищення резервів до цих альтернативних по Росії. Це готування, і це, я думаю, надважлива тема потужних стратегічних ударів, де ворог неочікувано не мав укріпрайонів, а для цього потрібно дійсно і нова стратегія – раз, підготовлені війська, ми готуємо десятки бригад – два, це високоточна озброєння техніка, які ми отримуємо від союзників різних типів – три, закупівля за кордоном, і це треба сьогодні активізувати, тому що йде тяжкий, але бюрократичний процес різних типів озброєння, техніки, особливо боєприпасів, підкреслю, декілька мільйонів, п'ять, і, зрозуміло, все, що завгодно, але піднімати, піднімати щоденно В П К і всі структури, які працюють на Збройні сили. Це і дрони, це ракетні системи, це танки, Б Т Р, Б М П, це радіолокаційні системи вітчизняного виробництва у нас добрі і закордонного. Оце весь набір всього, починаючи від зміни стратегії, закінчуючи повним оснащенням і готовності військ, підготовка їх, І, зрозуміло, союзники, які повинні сприяти цьому процесу в режимі онлайн. І зброєю, і технікою, боєприпасами, розвідданими, і стратегічними підходами в цій ситуації, ну і тиску на Росію. Оце той комплекс завдань, який сьогодні стоїть. Величезний, величезна робота. І повинен зробити професіонали. Нас сьогодні не залучена величезна кількість. А я б залучив би набагато більше, щоб працювали і по всім напрямкам, і по всім країнам, і, зрозуміло, досягали результатів в кожній ситуації в плані підготовки тої нової стратегічної перемоги. Це є перспектива. Півроку, я рахую, достатньо вже. Ми готувалися довго, всі сили засоби також. І не чекати, поки Путін там буде знецінювати наші зусилля поступово на фронтах. Бити там, де він не очікує, і дуже ефективними засобами.
Так, почули ми вас. Пане Миколо, дякуємо за такий розлогий аналіз ситуації на лінії фронту. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Микола Маломуж, генерал армії України та голова Служби зовнішньої розвідки України у період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки у нашій постійній рубриці «Карта бойових дій».
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам.
Добре.